Давайте підемо на другий поверх і глянемо ще другий поверх. Так, і ось аналогічний другий поверх. Планування як на першому, так і на другому поверсі майже те саме. Ось, є невеликий балкончик, який виходить на подвір'я. Так, і друга кімната, вона по аналогії з вітальнею, яка знаходиться на першій кімнаті. Площа одинакова. Подивіться, як якісно зроблена стеля. Це у нас вже була друга кімната, так я розумію. Так, друга кімната, йдемо, покажемо третю кімнату. Ось. До речі, на другому поверсі кімната менша, ніж на третьому. Підлога настелена паркетною дошкою. Ось стіни, стеля, все вирівняно, все ідеально рівно. У нас ще є четверта кімнатка, ось така невелика. Її новий власник може використати під свої потреби. І, звичайно, санвузол. У нас був туалет з душовою кабіною на першому поверсі, на другому поверсі ванна з туалетом. І, звичайно, що на третьому поверсі теж є туалет. Друзі, я зразу піднімуся так, між другим і третім поверхом стану, щоб ви просто подивилися на цю красу. І стеля на третьому поверсі, вона вся дерев'яна.